Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Я вже визначився з дистанціями і щойно зробив по першому закиданню. Почав я риболовлю без стартового закорму. Сьогодні використовую монтажі патерностер, короткі повідці, десь 7-15 см. І ловити я буду сьогодні на плаваючі насадки з підсадкою одного, двох або взагалі без опариша. Дистанції однакові, метрів 50. Зараз, друзі, показую прикормку і будемо чекати на перше клювання. Ось таку використовую прикормку. Тут варений горох і трохи я додав солодкого бісквіту від флагмана. Отже, перше клювання. Оп! Ось така перша, друзі, плітка. В принципі, розмір непоганий. Але пліточку я відпущу. Ось так, друзі, поближче виглядає мій монтаж. Невеликий відвід з флюрокарбону. І ось така довжина, в принципі, повідця. Повідець 0,22. На цій на правій використовую гачок гамакацу десятка, а на лівій вісімка. Щось мені здається, і на правій рибка сидить.
Годівнички використовую 90 та 75 грамів, пластикові. Трамбую так добряче, щоб корм як намного довше вимивався. З приводу комплектів. Лівий комплект — фідерне вудлище від Дайви, це Ензон 3,90 до 150 грамів. Катушка Флагман Inspiration 5500. Шнур також від флагмана Armadale восьмижильний 0,12. Правий комплект Флагман Легенда 3,90 до 100 грамів. Катушка Sherman Pro 6000. Шнур Select Master PE чотирьохжильний 0,10. Ну, оснастку вам показав, наче все розповів. Чекаємо, друзі, чекаємо на Василя. Ну, перша плітка, в принципі, з першого закиду відізвалась, така більш-менш нормального розміру, можна було забрати, але я, мабуть, сьогодні всю рибку буду відпускати. І рибка трошки дали воду і почали щойно її скидувати. Дуже багато трави вже повилазило. Ось така знову, друзі, плітка. Поки що плітки.
Там, де на лівій гачок вісімка, клювання йдуть. О, опа, опа, а ну давай. Тільки проговорив за неї. Маленький, як відстрільчик. Можливо, щось засіло. Та наче нічого немає. Не б'ється. Я щойно їх поперезакидав і немає нічого. <clears throat> Оце щось смикає наліво постійно, гачок трішки більший. Скоріше за всього дрібнота. Я сюди вже і насадив 4 опаришів, щоб більш така об'ємна була насадка. Ну а тут підсаджую 2. Звісно, зараз поставити повідець там 50 сантиметрів, може трішки довший, де можна спокійно в закид ловити ту дрібну плітку. Але, друзі, чесно сказати, мені вже набридло ловити ту дрібноту. Хочеться якогось лящика впіймати. Оп. Взагалі, зі свого досвіду, самих крупних своїх лящів я ловив на пінопластик з підсадкою одного-двох опаришів. Бачите, вона і на пінопласт одразу хватає.
Ну, це дрібнота. Блін, комарі вже так нормально дають припалити. А пізніше, мабуть, ще хуже буде. А зараз 7:30. До речі, водичку штовхнули в 7:15. Поперло сміття. Знову плітка. Це якась дрібна. Ну, на плаваючу насадку без підсадки. Опариша не хочу. На другу щось смикає. Є рибка.
І звалила. <clears throat> Одразу. Пішла роздача. Хто там? Хто там такий? О! Оце густерина. Ну, плоскірка. Гарний розмір. Гарний. Друзі, файнесенька така. Ух, пішла. Ну, ви самі бачили. Щойно закинув, не встиг навіть вибрати слабину. І одразу клювання. І саме, ну, самі бачите, як швиденько скидують воду. Ну, для нормального розміру риби і восьмий гачок саме раз.
То я все думав, може замінити на десятку. Ну, тому що тут десятка і результативність сьогодні правої вудки, ну, набагато краща. Блін, ну сьогодні <clears throat> увечері воду штовхають. Куди ти? Давай, виходь. Трава. Трава, ракушка. Плоскірочка. Ракушки трішки назбирав. Поки що, друзі, відзивається тараночна рибка. Комари дають. Так. Баржі розплавились. Пісок миють десь.
Так, цю перевірити. Я не чекаю там дуже довго. Ну, перезакид десь раз в 10 хвилин. А, тут навіть рибка засіла. Фух. І дуже дрібна. А, це синчик. Це маленький синець. Походу, тут ти вже сидиш давненько. Понаплутав мені тут трішки. О, нормально все. Давай, друже, відправляйся. Пішов. Сильна течія. От якби вона зараз стала, водичка, можливо, було б і покраще. А так вони її ганяють туди-сюди. Там, блін. Зарази. Що там щось смикає? В минулому році в цих місцях ляща було чимало. А в цьому щось, ну, взагалі ніяк. Перевіряти потрібно, тому що сьогодні немає, а завтра вже є.
І рибка. Опять туди ж. Плоскірочки, синці почали відзиватися. Ось така, друзі, вийшла сьогодні вечірня риболовля. Вирішив я трішки поекспериментувати, інші монтажі, короткі повідці, плаваючі насадки, але в прилові вся тараночна рибка. Плоскірки, плітки і декілька синців було. Рибка непогано, в принципі, відзивалась, там я порибалив десь 2,5 години, в принципі, ну, декілька десятків я впіймав, це точно. Ну, всю рибку я одразу відпускав. Ну, чомусь цього вечора, ось десь півгодини, ну, тиша повна. Риба просто закрила рота. Можливо, із-за того, що сьогодні зі струєю дуже сильно гралися, можливо, це якось вплинуло, не знаю. Ну, сьогодні так. Лящик сьогодні до нас знову не завітав. Ну нічого, пощастить наступного разу. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.